Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, коли з'явилася, дивіться, цікаво, коли з'явилася операційна система MIUI. Так, наприклад, коли ой, не Україна з'явилася MIUI. Так, ну дивіться. Так, MIUI виявляється як MIUI. Інтерфейс користувача на основі відкритого коду операційної системи Android для лінії смартфонів і планшетів від китайського розробника Xiaomi. От. Розробник Xiaomi Inc. Написано на. Ага. Так, Java. Родина OS, вбудована OS, Linux, Android. В мене Android. Робочий стан, розробку завершено. От, вихідна модель, закритий код, деякі компоненти відкриті. Початковий випуск 0.8.1.6. Випущено у виробництво 16 серпня 2010 року. Останній випуск залежить від моделі та регіону прошивки. От, Китай, мови китайська спрощена, Китай, там китайська версія, англійська спрощена китайська, традиційна китайська і глобальні версії близько 78 мов, включаючи українську. Спосіб поновлення OTA, менеджер пакетів Google Play, якщо інстальовано GetApps чи ARK, платформи 32 біт, ARM, M, I, IPS, x86, x64. Тип ядра монолітне модифіковане ядро Linux. Інтерфейс користувача графічний мультитач. Ліцензія CPU General Public License V3, Apache License 2.0, власницька. Наступна Xiaomi HyperOS. От, і давайте подивимося. Цікаво, коли з'явилася HyperOS.
Так, ну дивіться. Дивіться, коротше, HyperOS. От, в HyperOS 100 мов. От, і ще HyperOS операційна система, яка була заснована в там заснована в жовтні, 26 жовтня 2020 2020, 2023 року. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Тепер ви знаєте, в якому році з'явилася операційна система MIUI.